Хочу вам зараз показати, як виглядає манюсічка броколі і манюсічка спаржева фасоля, бо, може, ви такого раніше не бачили. Рослина. Так, ану! Ось це брокколі. А це на ній хрестоцвітна блошка. Подивіться, ось рослинка. Рослинка трошки. І там вон манісюсічка. А ось це спаржева фасоля. Подивіться, ось цвіт. Бачите? А ось він опадає. І залишається ось така мала спаржа. Ось це трошки більше. Ось, але в мене тут вже є, дивіться, прямо вже величенька. Можна вже рвати і їсти. А ось це у мене так високо, подивіться, в'ється вігна. Ось прям у неї отака ліана, повилася вона дуже високо, але якась вона така, ну, хіленька. Але ось вона має зацвісти. Я не знаю, чи зацвіте. Дуже багато мурах. Мені дуже цікаво побачити, яка в неї буде квітка.